Так, пан Володимир питає, а ще ж СІП-панелі можна для дачі? Значить, друзі, сіп-панелями ми працюємо вже багато-багато років, десятиріч, я би так сказав. І ви знаєте, те ОСБ, котре було 20 років тому і зараз, це різні матеріали, геть різні. Як по щільності матеріалу, так і по якості, по екологічності. За кордоном ОСБ поділяється там на групи по екологічності. Це скільки, ну, гидоти вони в повітря віддають. У нас, на жаль, нема нормального контролю. Розумієте? Немає. Тому, наприклад, кожен раз, як ми використовуємо ОСБ, це просто жах, чесно кажучи. Ми його використовуємо, наприклад, під бітумку. Там хлопці працюють на вулиці ще більш-менш нормально. Але внутрі, от на жодному з наших об'єктів ми його не використовуємо. Але так, хлопці з нього роблять собі битовки. От вони працюють у мене вахтою, от вони приїжджають, да, там, і з фасаду з ОСБ дерев'яний каркас обшиваємо з ОСБ, щоб це жорсткість була. Ну, а внутрі вже в каркасі сам вкладається пінопласт, щоб було тепло. Недорогий пінопласт, але щоб було більш-менш комфортне тепло. Але будинок для того, щоб там жила ваша родина, ну, це не найкращий варіант. Розумієте? Все ж таки краще використовувати цей матеріал за пароізоляцією. Тому що пароізоляція хоча б більшу частину цих випаровувань вона відбиває, вона не пускає внутрі будинку. Значить, є у мене такий досвід, коли я знімався в програмі «Дача», да, хто мене багато років знає, там в одній з програм була реконструкція саме будинку із сіп-панелей. Так от, після багато-багато років по тому людина знайшла мої контакти, от, і спросила, можу ли я їм збудувати новий будинок, скільки це буде коштувати. Я його запитав, так а в чому проблема? У вас же ж був будинок сіп-панелей. Вам же його на шару ремонт робили. Ну і він, знаєте, мені почав розповідати, який поганий був ремонт, оце, і що він там половину переробив, от, і так далі. Але найголовніше він сказав, що в будинку дуже важке повітря, болить голова, важко дихати. От вам приклад. Розумієте? І, звісно, коли я йому назвав ціну будинку з газоблоку, ну, він трошки так присів, що людина не має такого великого достатку. Але якщо у вас немає великого достатку, друзі, не будуйте сіп-панелі. Я в першій частині вам привів варіанти екологічно чисті, комфортні. Навіщо вам ті сіп-панелі? Навіщо? Якщо, не дай Боже, пожежа, це писець, це 2-3 вдоха людини немає, тому що пінопласт з деревом.
Це просто жах. Тому я вам не раджу. Технологія СІП-панелі прийшла до нас від нефтяників. Тобто туди вертольотами ці панелі закидувались на вічну мерзлоту, там збирали ці городки для нефтяників, коли вони бурили ці скважини. Все, розумієте? Тобто це технологія для тимчасового проживання. Оце от єдине, для чого вона годиться. Тому я вам дуже не раджу. Наступне. Багато років тому я якось потрапив на відео, де проводили дослідження. Це документальний фільм був, і там збудували, значить, для двох родин мишей будинок з екологічно чистого матеріалу і будинок з ДСП. Там було не ОСБ, було ДСП. Ви самі розумієте, це фактично те саме. Так от, миші жили там і там. Але в будинку з ДСП через покоління перестали народжуватися діти. Через покоління. От вам відповідь. Ми ще всього не знаємо. Ми ще не знаємо, як ці хімічні сполуки впливають на людину, на її фізіологію. Розумієте, ми ще не знаємо. Тому я вам не раджу використовувати ці матеріали там, де ви знаходитесь безпосередньо поряд. Не раджу. Мало того, це будинки безінерційні, ці будинки не можна ставити каміни, пічі, тому що вони будуть перегріти, перегріватися. В цих будинках також не працює нормальна природня вентиляція, тому що немає матеріалів, котрі їй допомагають. Немає. Все, всім тихої, спокійної. До зустрічі.